Всім hello, це обзор на мій супер-мега бокс Stranger Things. Коротше, починаємо з самого видного. Це у нас ось такі ось дві чубубіки. Це у нас 11 Джейн Хоппер, а це у нас Дастін Бан. Ой, Дасті Бан. Вот. І вони вдвох з четвертого сезону. Так, ми пішли. Приступаємо до самого боксу. Oh my God. Oh my God. Ось що я їм на обід, тому що це контейнер харчовий. Добре, все, давайте нормально тепер. Ха-ха-ха-ха. Перше, що кидається в очі, це, звісно, що ось ці штучечки, ось ці штучечки, це від кіндерів. Я їх теж збираю. Так що таке? Боже. Так, ладно. Вот. Далі у нас, звісно, ще фігуроньки. Там 11. Дастін. Еріка. Ось цей чубубік, оцей чубубік Векна. Або Генрі, або містер що це, я не знаю. Так, ну тобто я знаю, ну я не знаю, йо-майо. Коротше, далі у нас Максин, далі у нас Хоппер. Щас, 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 щас. Дастін. Там десь Лукас. Там десь Вілл. Майка в мене нема. Мі, Ховкінс, Інді, Ейрі, ой, Ейрі 3. Чіленг плеінг д&д. ай гоу місінг. OMG! Але я вам ще не показала свої значки, значки, значки. Ось у мене значок вафелька. Не знаю, чи вам видно, ось там написано 11. І ось знову значок 011. 011.